І ось кульмінація. Молодь, ми кажемо зараз про молодь Франції, Британії, вона платить податки, працює без вихідних, бере кредити. Тобто люди там працюють, які можуть працювати. А старше покоління при цьому отримує більшу пенсію. Можете уявити це? І ось виникає питання. Чи не перетвориться оця пенсійна система Європи на бомбу сповільненої дії? Як це може спрацювати надалі? І хто має поступитись? Молодь чи пенсіонери? І оці пенсіонери звикли до високого рівня життя. Хто з них? Або молодь, або пенсіонер. І що буде з отакою системою пенсій в Європі? Напишіть, будь ласка, шановні глядачі, в коментарях свою думку. Чи справедливо, коли пенсіонери живуть краще, ніж молодь? Бо сьогоднішня тема пенсій у Великій Британії та Франції надає нам як приклад, що можна вирішити питання пенсії. Все залежить від бажання, а не розповіді про те, що чогось не вистачає, щось неможливо, можливо все. І ось оце відео, це буде як приклад для кожного чиновника українського, який тільки і розповідає про якісь проблеми. Проблем не існує. Є бажання і є вирішення цього питання. Бо якщо взяти за весь період незалежності України, жодного разу не було поставлено питання ребром, що робити з пенсією, як змінити пенсійну систему, що робити з розрахунком пенсії, для того, щоб люди пенсійного віку жили, насолоджували життям і мали можливість вже відпочивати. Цього не було зроблено. А ось у цих країнах, як приклад ми сказали, Велика Британія і Франція, там це питання вирішено. Тож, шановні глядачі, залишайте, будь ласка, коментарі під цим відео. Ставайте нашими підписниками обов'язково. Ставте вподобайки.